Шукають, але не знайдуть. Так про своїх кривдників говорить журналіст і громадський діяч Євген Положій. Більше року тому чоловіка невідомі побили у власному гаражі. За його словами, частина доказів, яка могла допомогти слідству розкрити справу, загадково зникла. Віри в те, що винуватих таки покарають, дедалі менше, і відповідальність за це Євген Положій покладає на силовиків.
Із дня побиття журналіста минуло чотирнадцять місяців. За цей час по справі змінилось з десяток слідчих. Винних не покарали, а єдиному підозрюваному відмовили в обранні запобіжного заходу. Євген Положій нарікає, попри те, що силовики давали обітницю довести справу до фіналу, по факту лише розчарування.
І тому подібне. От, свідків немає, ніхто нікого не допитував.
Згідно з планом, злочинці тікали вздовж річки. Є така схема в справі. Але жодних слідів на вологій землі п'ятнадцятого квітня не зафіксовано. Зразки крові не змогли встановити, чи там групу крові, вони не змогли встановити, що ця кров належить людині чи собаці. У мене залишилися зразки Д Н К. При сучасній експертизі зняти їх реально це не проблема. Ніхто цього не зробив. Зі справи зникли речові докази. Тут нема правосуддя, тут нема слідства і немає прокуратури.
Особи зловмисників журналісту відомі, певен адвокат потерпілого.
От, свідків немає, ніхто нікого не допитував.
Хто в цьому замішаний, припускають, знають і слідчі.
А потім нас ніяк. Все.
Справа лише за доказовою базою.
Щирою душою переконаний, що треба було.
Втім, і тут, кажуть, покладатися на правоохоронні органи не можуть.
Ні, питання не в тому, що там перед Положієм і мною стоїть питання провести своє слідство, принести слідству всю доказову базу і, більш того, умовити, заставити чи якимсь іншим чином спонукати, щоб це було покладено в докази. Слідство цього не бажає.
Заведення справи абияк.
Займаються всім, вчинила умисне вбивство своєї мами.
Після нарікань журналіста до Києва та команди звідти одного зі слідчих таки покарали.
І вже слідчий притягався до дисциплінарної відповідальності. Тобто йому догана оголошувала в зв'язку з, там, з неякісним розслідуванням.
А от прискорити процес розгляду справи у суді у наглядовому відомстві не можуть. Загалом, кажуть, справа складна в усіх розуміннях.
Тривалість розслідування можу пояснити тим, що злочин був вчинений в умовах неочевидності, був виконаний великий обсяг слідчих дій. Я вважаю, що ці звинувачення є безпідставними.
Нагадаємо, Євгена Положія побили п'ятнадцятого квітня минулого року у власному гаражі. Тиждень тому прокурор просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід – особисте зобов'язання. Але суд відмовив. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.